Бажаю здоров'я, шановні українці. Головним Допомагати. З пані Ліз Трасс проти Росії, а також у збільшенні оборонної допомоги для нашої держави. Я дякую за принципове засудження російського фарсу під виглядом референдуму, за повну підтримку і готовність йти разом з нами до повернення свободи усім нашим людям в усіх частинах України без будь-яких виключень. Розмова з генеральним секретарем ООН стосувалася також і псевдореферендумів, і очевидної підготовки Росією ґрунту для спроби анексії нашої території. Ці брутальні порушення статуту ООН мають бути покарані. Обговорили з паном Гутеррішем реалізацію нашої експортної зернової ініціативи. Погодились в тому, що ініціативу потрібно не лише зберегти, не лише захистити від будь-яких намагань її зірвати, але й розширити. Україна готова значно збільшити експорт нашої агропродукції країнам, що її потребують, та відповідну взаємодію з ООН заради гуманітарних цілей і допомоги таким країнам, як Сомалі, Ефіопія і інші. Нещодавно завершив розмову з Шарлем Мішелем. Як завжди, була розмова справжніх друзів. Дякую за повну підтримку в питанні псевдореферендумів і за готовність розширювати допомогу Україні. Звичайно, обговорили і підготовку нових санкцій. Завтра продовжу таке інтенсивне спілкування з лідерами. А сьогодні хочу ще раз подякувати Сполученим Штатам Америки і особисто президенту Байдену за новий пакет оборонної підтримки для нашої держави обсягом більше мільярда доларів. Це дійсно вагомо. Якщо хтось там в Росії думає, ніби вони зможуть проскочити з усім тим, що вони роблять на окупованій території, якщо хтось там в Росії сподівається, що світ зрадить своїм же цінностям, злякавшись якихось чергових російських оголошень про анексію, то вони в Росії помиляються. Кожен наступний ескалаційний крок окупанта лише підтверджує той факт, що світ повинен діяти ще жорсткіше. Ввечері підписав чергові укази про нагородження наших захисників.
Державними нагородами відзначено 71 боєць Національної гвардії, 21 працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, 52 прикордонники. За хоробрі та результативні дії при визволенні від окупації районів Харківської області відзначені 320 учасників бойових дій. Що стосується ситуації на фронті, для нас все зрозуміло. Тому я повторюю ще раз тем, кто понимает только по-русски. Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое, не лезьте на нашу землю, в нашу душу и в нашу культуру. Слава Україні!